Отже, сьогодні ми будемо презентувати результати дослідження, котре проводилося з квітня по вересень цього року. За підтримки Міжнародного фонду «Відродження» ми вивчали те, яким чином функціонує громадянська освіта в Україні. Початково саме дослідження включало три основних елементи, котрі, зрештою, ми дещо розширили. Отже, в кінцевому варіанті дослідження, результати дослідження включають в себе такі складові, як опитування вчителів. Ми проводили опитування вчителів в п'яти регіонах. В кожному з регіонів випадково вибирали чотири школи, одну в обласному центрі, одну в районному центрі, одну в селі. Ми також проводили опитування експертів, котрі працюють з тематикою громадянської освіти в інститутах післядипломної педагогічної освіти. А ми також проводили аналіз підручників з п'яти предметів, які ви можете, перелік яких ви можете побачити в, в звіті вже. Також ми під, на певному етапі ми зрозуміли, що важливо подивитися не тільки на те, як працює громадянська освіта в Україні, важливо подивитися на те, що взагалі є таке громадянська освіта. Тому що, як виявилося, в більшості випадків ані експерти, ані вчителі не можуть дати чіткого визначення, що ж таке є громадянська освіта. А, і тому ми детально зупинилися також в першій частині звіту на такій, на таких більш теоретичних питаннях того, що таке є громадянин, що таке є громадянство взагалі. Ось а, цю частину звіту, оскільки вона така дещо перевантажена теоретично, ми не будемо презентувати в деталях сьогодні, але якщо, якщо хочете, можемо в процесі дискусії вже якісь питання підняти. А зараз ми презентуватимемо саме опитування вчителів, я презентуватиму опитування вчителів, і е, мої колеги презентують результати аналізу підручників, е, які ми робили. А пізніше е, запрошені е, гості прокоментують наші знахідки, чи вони погоджуються з ними чи ні. Отже, якщо говорити про опитування вчителів, то саме опитування, тут варто зазначити, що ми не були оригінальними в розробці методології опитування, тому що ми спиралися на велике міжнародне масштабне дослідження громадянської освіти Civic Education Study. Це міжнародне порівняльне дослідження, яке ми використовували при розробці своєї анкети. Ось, тобто анкета була дещо модифікована, ми включили якісь питання, якісь виключили, але ми намагалися спиратися на міжнародний досвід. Отже, якщо говорити про питання того, хто повинен визначати зміст громадянської освіти, якщо ви бачите на слайді, тут кілька варіантів відповідей було. Найпопулярнішою відповіддю було те, що вчителі повинні керуватися стандартами при викладанні громадянської освіти. І ця відповідь, вона повинна, звичайно, дати зрозуміти, що без розробки чітких стандартів, чітких вказівок щодо того, якою повинна бути громадянська освіта, вчителі навряд чи зорієнтуються, як же саме працювати в цій темі.
Цікаво, що сімдесят вісім відсотків вчителів сказали, що необхідно враховувати думку учнів. А щоправда, якихось механізмів цього під час інтерв'ю з експертами з інститутів післядипломної підготовки вказано не було. Але ця теза про врахування думки учнів, вона є популярною так само. Десь приблизно половина вчителів сказали, що виробити якийсь універсальний підхід до громадянської освіти неможливо. Це, звичайно, не зовсім корелює з тим, що необхідно розробити державні стандарти, але це проблематизує питання того, наскільки будь-які стандарти можуть бути універсальними для, для громадянської освіти. Також у нас був блок питань, які стосувалися того, наскільки важливі, важливими є ті чи інші теми для громадянського суспільства. А, і е, тут е, є е, два слайди, тому що я думала, що воно не поміститься на один слайд, е, не буде видно достатньо. А ми можемо побачити, що, е, говорячи про важливі теми для громадянського суспільства, вчителі визначають такі питання, як громадянські права, людські права, конституція, державні інституції тощо, тощо. Але разом з тим ми ставили таке перевірочне запитання щодо того, яке ви знайдете описане детальніше в самому звіті, щодо того, які проблеми в Україні сьогодні бачать, бачать самі вчителі. І ми бачимо, що якщо вчителі говорять про існуючі проблеми в Україні, вони першочергово говорять про проблеми соціального характеру, як то соціальна нерівність, низькі зарплати тощо, тощо. Але говорячи про важливі теми для громадянського суспільства, вони звертають увагу на дуже абстрактно сформульовані громадянські права і обов'язки. Так, і в цьому ми вже бачимо цей розрив між тим, що вчителі бачать в теорії і що вони, що вони хочуть викладати, і між тим, як вони самі концептуалізують суспільні проблеми в Україні загалом. Цікаво відмітити, що е, е, якщо говорити про судову систему, то двадцять сім відсотків вчителів сказали, що дуже важливо знати, якою є судова система і яким чином через неї можна захищати свої права. двадцять сім відсотків сказали, що це дуже важливо, ще п'ятдесят відсотків сказали, що це просто важливо. Але разом з тим, коли ми перевіряли обізнаність вчителів з цими, з цими темами, як вони самі визначають свою обізнаність, то в питанні судової системи є дуже великий розрив між тим, що вчителі визначають як важливу цю тему, і між тим, що, наскільки вони вважають себе обізнаними в цій темі.